Вітаю, друзі! Отже, про надзусилля, звідки ноги ростуть і, власне, чому взагалі зараз дуже багато запитів, чому людина така вразлива в сучасному соціумі йде мова. Не просто мова про хронічний стрес, в якому ти живеш. Ну от ми живемо в хронічному стресі, навіть не стресі, а дистресі. І це війна. А, тому зрозуміло, чому там стільки тривог, депресій, посттравматичних розладів і все інше. А от людство дійсно робить якісь іноді вчинки, а, соціальні вчинки, які приводять до масового росту депресії, тієї ж тривоги і не зв'язаних ні з чим, ні з якими економічними чи іншими потрясіннями. От на цю тему якраз чуть-чуть з такої точки зору про надзусилля я хочу поговорити. Але, як завжди, спочатку про хороше і однозначно про музику. Бред Мелдау. Перепрошую, що я внизу поставив картинку, а то якби я поставив наверху, то половина мого обличчя б зникла. Бред Мелдау Тріо. Так, зрозуміло, що він виступає своїм колективом. Чому я його показую? Тому що е, вони випустили альбом, як на мене, просто шикарний альбом. Ось такий альбом на вінілі. Зараз я його покажу, щоб вам було там більш чітко зрозуміло. Бред Мелдау Тріо. Seymour Reeds on Constitution. Класна річ, випущена, звичайно, на E C M, і вони в основному записуються. Ой, я перепрошую. Це не E C M. А, да, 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 да. Це не, це не E C M. Нарешті це не E C M, а то Бред Мелдау постійно записується на E C M, а це на Варсу. І таке буває. Чомусь звик, в мене кілька його альбомів на E C M, а тут раптом на Варсу. Окей, я його покажу більш близько для вас, щоб ви, якщо захочете, його послухали, тому що Тріо, яке претендувало і номінувалося на Греммі, а от в даному випадку вони виконують і класичні джазові стандарти, і переграють, але класно переграють рок-музику, там і Маккартні буде звучати, звичайно, в джазовій інтерпретації. Ну, взагалі, Мелдау, його Бред Мелдау, варто його слухати чи сольні, чи тим більше з його колективом. Будь-які варіанти, це дуже талановитий музикант, сто процентів. Так, вертаємося до нашої ідеї, до нашої, до моєї ідеї, яку я закидаю в наш клуб думаючих людей, і розмова, звичайно, буде про оці надзусилля. Звідки у нас ростуть ноги? От чому дійсно люди звикли, втягуються в оці суперзусилля, навіть тоді, коли їх не спонукають до цього. А звідси й будуть і виснаження, і патологічна втома, і заперечення, і долі змінюються, і до чого це тільки не приводить, до всяких бід. Ну, поза всяким сумнівом, я вважаю, що тут велике значення має так зване соціальне програмування на витривалість. Особливо це зрозуміло тим людям мого покоління, які пройшли через систему Радянського Союзу, через тоталітарні режими, де всі думали однаково, де все було в кумачах, де всі прагнули ефімерного якогось соціуму під назвою а, людська рівність і а, абсолютна соціальна справедливість у вигляді комунізму, який повинен охватити всю планету і так далі. І вже тоді примушували, і навіть не коли ти сам примушував сам себе тягнутися за оцим, за цією життя як суцільна боротьба, життя як витривалість, де будуть попереду в тебе куча перепон, які ти повинен робити оці надзусилля, тому що це ознака правильної людини, людини нового соціуму, людини нового суспільства. А Гомо сапіенс як був мільйони років назад, так і залишився мільйонами років назад, хоча б його мозок шліфувався там сотнями тисяч років. Тобто пострадянські і мілітаристські держави – це класичне виховання в оцьому програмуванні над надзусилля. Ти мусиш виступало як національна мантра виживання. Ти мусиш, ти відповідальний і так далі. Відповідно, тут проводилася така паралель. Твоя продуктивність – ось твоя цінність. Ах, ти непродуктивний, ганьба геть, так і виганялося і створювалося дисидентство великих поетів, музикантів, які покидали цей тоталітарний режим під назвою Радянський Союз і так далі.
І ми це вибирали, ми це вірили, і так ми виховувалися. Культура надзусиль і а, як вона в принципі виглядає, і чи є вона має, чи має вона шлейф до сьогоднішнього дня? Однозначно так. Культура надзусиль – це прийняття на віру, що, о, наприклад, робота – це все, що в тебе є, і о, це саме основна, велика, невелика, це сама основна частина твого життя. Тобто робота на межі, робота багатозадачності, робота, не дивлячись на твої просто фізіологічні запити, твій перфекціонізм, який ніким не стимулюється, а стимулюється тобою самим у відчутті внутрішнього споглядання в колективні. Не за тобою зверху спостерігають, а таке відчуття, що ти сам розставляєш камери, відео, відстеження і заводиш якусь програми в свій комп'ютер для того, щоб вони тобі давали аналітику, як ти працюєш, і тобі робили ай-яй-яй, ти не зовсім добре працюєш, ти не до кінця витягнув цей робочий день, ти не був чесний сам з собою і з колективом і тому подібне. От оцей перфекціонізм, готовність вмикатися в будь-які нові задачі, розривати свої мізки направо-наліво, створювати те, що я почав, робота на межі, це є культура надзусиль. Відповідно, якщо ти так працюєш, то ти ігноруєш свою біологічну основу. Ти ігноруєш втому, ти ігноруєш біль, ти ігноруєш виснаження, ти ігноруєш негативні емоції, якими ти вже починаєш опиратися. Ненависть, нелюбов, несприйняття, депресію, що завгодно, як заперечення того, що ти робиш у вигляді чергових надзусиль. Є інший варіант, коли відбувається така, знаєте, романтизація страждання і героїзму через виснаження. От ми з цими ранами будемо прориватися, тому що ми повинні в колективі і так далі. Оця романтизація без ігнорування дійсно ефективної роботи і навіть плювання на закон Єркса-Додсона, коли які говорили два вчених, які говорили, що мозок найбільш ефективно працює при середньому ступені збудження, а не на житті, на пікових навантаженнях. Це також оця романтизація страждання, я би його назвав так, можливо, трошки а, жорстко звучить, але дійсно так. Психологічні наслідки і хто являється жертвами от оцих надмірних зусиль, культури проживання надзусиль.
А, звичайно, це які наслідки? Ну, те, що ти починаєш опиратися власній роботі, яка для тебе була спочатку при-, призванням і можливістю самореалізації. А звідси знайомий для вас термін професійне вигорання або бернаут-синдром, тривожні розлади, тому що мозок починає сам собі не довіряти і шукати небезпеку попереду, і просто тебе попереджувати, щось ти робиш не так, ти ж уже не спиш, в тебе вже полізла психосоматика, тобто соматизація відбувається, хронічні болячки заострюються, зуби починають боліти на рівному місці, тобто психосоматичних варіантів, в тому числі в алгічному варіанті больовому, є мільйон. Відповідно, відбувається от оцей розрив шаблону і втрата контакту між твоєю душею і тілом. І, власне, тілом як базовими потребами. Бути ситим, а, ну, принаймні не, не створювати ці гойдалки глюкозу в крові, бути як мінімум з відпочинком і вміти мати можливість перемикання мізки на зовсім іншу діяльність, не зв'язану з твоїми надзусиллями на роботі. І якщо а, це продовжується, продовжуються ці надзусилля, і ідеологія все витримати, проігнорувати, вони переходять в невидимку. Люди, які все витримали, стають невидимими для себе ж. Тобто вони починають проявляти ці болячки, і лише тоді організм, тіло робить наче підказку, ось оприлюднення, ось можливість поговорити самим собою, чому, власне, з тобою це відбувається. Культурні тригери. Чому ми, власне, толеруємо? Чому ми включаємося? Ну, по-перше, це так званий образ, а, образ, ну, наших батьків, образ, я, в мене був терапевтичний етюд, тінь матері, ну, силу аналізу, яким я займався більше часу, можу знов сказати про образ матері, яка все витримала заради дітей. Отака жер-, класична жертвена позиція. У мене є мета, і я готова проігнорувати своє життя, тому що я мушу, і далі пішло. Людина – солдат, який не скаржиться, тому що він солдат. І таке враження, що це робот. Але я, як психіатр, розумію, коли працюю посттравматичним стресовим розладом, що це варіант алекситимії, коли людина, яка пережила страшні речі в своєму житті, не може нормально назвати свої емоції, і з ним потрібно працювати, щоб ця біда не зайшла далі і дійсно не змінила його долю і не зробила його психічно хворим. Це можна зробити. Але от заборона собі скаржитися, заборона собі ж назвати свої емоції, поділитися це з найближчими, як мінімум, людьми, не йде ж мова, що людина що постійно скаржиться, в безпечному середовищі проговорити ці емоції.
А коли включаються ще які культуральні тригери, це коли включаються якісь штами, які м, прийняті, загально прийняті, які чуєш направо-наліво, але в тебе виникає внутрішній супротив. От, наприклад, класичний штам. Порада: не ний, іншим ще гірше. Порівняй з іншими, в яких там більша біда. Ну, що можна сказати? Коли тобі забороняють нити, іншими словами, проявляти щиро свої емоції, то вони, і ти можеш це собі заборонити, більше не говорити на цю тему, але твоє тіло більш щире, воно обов'язково перейде на твоє тіло і буде все-таки кричати на весь світ, що ми відчуваємо, з чим ти розплачуєшся за ці надзусилля, чи прийняття оцієї соціальної норми, тобі хреново погано, а ти повинен усміхатися, тому що ти живеш в соціумі, який вимагає усмішок, і по-іншому неможливо. Показуй, що в тебе все окей, і не каліч своїми емоціями колектив, який ти приходиш. Просто я цю історію чую направо-наліво, особливо з українцями, які проживають за кордоном, адаптуються до німецькомовного середовища, іспаномовського, англомовного і так далі. Тіло в цій ситуації дійсно починає ставати єдиним, можливо, правдивим індикатором травми, правди тої, яку ти несеш в собі, але її не проговориш. А звідси лізе вся область, якою ми займаємося з наукової точки зору, психосоматика. Це психосоматика як спосіб сказати собі: з мене досить. Тому що серце так болить, тому що так задихається, тому що не сплю, тому що не можу ковтати, тому що, тому що, тому що. І навчитися слухати сигнали тіла – це уже важливий крок в автономії і намагатися подружити власну голову, те, що вона робить в вигляді соціальної взаємодії з власним тілом, як твоїм особистим психотерапевтом. А культура співчуття замість культури витримки. Можливо, тут стоїть велика підказка, що можна робити і як можна жити в цій ситуації. Тобто психотерапія а, як акт реабілітації дозволу а, не тягнути, входити у вигляді... Ми не можемо заборонити собі ні альтруїзм, ні емпатію, вона вниз сидить навіть генетично. Але а, культура витримки означає те, що ти прийняв на віру, що так себе потрібно висна-, вивести, і ти просто перекриваєш, або іншими словами, ти гвалтуєш свою систему допомоги іншим із емоціонального співчуття.
І психотерапія – це, власне, акт реабілітації, дозволу не тягнути, не втягуватися, проживати, але не жити цією ситуацією. Не робити чужу травму щоденно своєю і назбирати їх всіх, тому що в тебе така професія, ти працюєш в ем ес, ем ен ес, в поліції, в медицині, і ти чуєш ці травми. Підтримка замість страждання. Підтримка, а не змагання в стражданні. Я більше переживаю, я роблю надзусилля. Підтримка так потрібна. По-іншому ми не налаштовані, у нас працює соціальний мозок, ми розуміємо, хто ми, чому ми, чого ми прагнемо, але ми не прагнемо всі страждати, тому що біля тебе є реально страждаюча людина, яка перенесла якусь велику біду. Ні, сміятися ми тут також не будемо, бо це вже тоді буде елемент якогось божевілля. Ми забезпечимо підтримку, але не повинні включитися в проживання цього страждання. Можливо, і тут ґрунтується ще один варіант культури співчуття замість культури витримки – це створення тих мікросередовища, тих груп, де людина цінна не лише в момент зусилля, а навіть цінна в момент розслаблення, в момент, ви ж знаєте, що можна відпочивати, нічого не робивши, і бути серед людей, і які мовчать, і ти відчуваєш, що ти знаходишся серед своїх, що краще не говоріть, краще давайте помовчимо. І це є побудова оцієї спільноти, специфічної спільноти, де людина цінна не лише тим, чого вона своїми зусиллями не досягнула і зараз доповзла до цієї спільноти. Тому, як, щоб довго дійсно не затягувати цю ідею, ну, те, що ви, звичайно, мусите про-, про-, пронести і не пронести, а проговорити, або з собою проговорити, або порадитися і видати в наш клуб думаючих людей, мабуть, варто підвести підсумок про ці надзусилля як правда людини на втому. Права людини на втому – це розуміння, що е, ми всі люди. Значить, в нас є організм, який чогось вимагає. Ми не повинні все витримувати, ми не повинні прикриватися словами «ми витримаємо, ми зможемо». Краще іноді, можливо, навіть відмовитися від того, що потім докаже твою неправдивість в твоїх словах. Права людини на природну поведінку, на в тому числі на втому, це право, яке не можна забрати, тому що воно, воно в нас біологічно детерміновано, ми з цим вже народилися. Ми маємо право зупинитися, ми маємо право проговорити своє незадоволення, ми маємо право бути щирими в прояві своїх емоцій. І наша цінність – це не лише в здатності все витерпіти і далі рухатися по житті, як у вигляді терпіння. Ну, я думаю, що а, ідея оцих надзусиль і те, що ми іноді несемо в собі, важлива для кожного з нас, для того, щоб продовжувати життя, бути ефективними в ньому, не згоріти на перших двох травмах, не, не, навіть не власного життя, а того, що ти чуєш, в чому ти живеш, а основне, от оцих ідеології треба терпіти, ти змушиш, не відпочивай, рвися вперед, це твій обов'язок і тому подібне. От коли я це чую, мене одразу хочеться зупинити і сказати: слухай, давай поговоримо якоюсь людською мовою про те, що відбувається у нас з тобою, у нас з вами, в нашому колективі, чи конкретно з тобою, раз ти звернувся до спеціаліста в області психічного здоров'я. Друзі, подумайте, подумайте на цю тему. Бреда Мелдау, звичайно, слухайте, супер цікавий музикант, і ліричний, і тонкий, і тонко грає безподобно. Ну, а тему, яку я сьогодні зачепив, я впевнений, що вона щось у вас викличе. Проговоріть ваші історії, я все-таки читаю все, що ви там відмічаєте, не тільки лайки, але те, що ви відмічаєте, ділитеся своїми історіями. Для мене це дуже цінно, за що я вам, друзі, дуже і дуже дякую. До нових зустрічей, а поки що думаю, думаю, думаю.